Вітаю, мене звати Володимир Єрошов, компанія Balkon.ua. Сьогодні ми знаходимося на лоджії, яку ми нещодавно підремонтували. Це лоджія в новобудові. І зараз я вам детально розповім, які роботи ми виконали. Тож приступимо до огляду. Спершу, з чого ми розпочинаємо всі роботи, це у нас була дуже велика сходинка, десь вісімнадцять сантиметрів. Вона некомфортна, тобто коли виходиш з кімнати, провалюєшся на балкон. Ми підняли на вісімнадцять сантиметрів за допомогою брусів, постелили О С Б плиту двадцять два міліметри і далі вже використали матеріал клієнта, це лінолеум. Бачите, такого кольору незвичного. І ось я хожу по цьому балкону, по цій підлозі, вона не прогибається, вона жорстка, вона тепла і вона, саме головне, що піднята в рівень з дверима. Ідемо далі. Балкон це в новобудові, тобто тут у нас стіни під рамою, задня стінка і бокова стінка, вони були вже утеплені, тобто ми їх не утепляли. Ми зробили оздоблення з нашого нового матеріалу. Це у нас дерев'яна вагонка під каміння, широкий шов. Бачите, ось тут у нас широкий шов, також у нас існує ще вузький шов. І ми цю вагонку фарбуємо в будь-який колір. Тут клієнт обрав для себе такий колір фісташка, такого кремово-жовтий такий колір, він досить прикольно виглядає. Трошки камера не передає сам колір, але так воно виглядає дуже живо, гарно. Це, нагадую вам, новий класний варіант для оздоблення вашого балкону. Його переваги наступні. То, що це натуральний матеріал, він приємно виглядає на балконі, він додатково утеплює ваш балкон, завжди, ну, він дуже міцний, тобто ви можете, ну, його прикладати, що до нього ставити, з цим матеріалом нічого не буде траплятись. Для фарбування ми використовуємо якісну фарбу Тікуріла, вона, бачите, при фарбуванні не залишає ніяких розводів, тобто вона гарно сама фарбує, ми використовуємо дорогі кисточки, тобто також ніяких розводів не залишається. По вартості цей варіант аналогічно коштує, як і ламінат, але виглядає, ну, мені здається, ну, кому подобаються варіанти під декоративне каміння, виглядає дуже круто. І також ми зробили вбудовану шафу на даному балконі. Бачите, це глибина у нас метр шістдесят, мабуть, цього балкону, а глибина шафи десь буде метр сорок. Тобто у нас, бачите, підвіконня. Тут уже скління стояло до нас. Зазвичай ми тут робимо термопанель. Тоді сама шафа зашивається ось сюди і трошки збільшується простір. Але в даному випадку ми тут, бачите, також зашили. І використовуємо такі жалюзійні дверцята. Їх фарбуємо також в колір, або можна в інший колір, можна в білий колір, там якийсь інший колір пофарбувати, щоб воно виділялося. Але це все по бажанню клієнта.
Такі дверцята, за рахунок того, що в них є отвори, вони гарно провітрюють всередині приміщення. Ось бачите, як вони виглядає без фарбування. Ми зазвичай всередині не фарбуємо, що це, в принципі, не потрібно. І ці дверцята з часом їх не веде, з ними нічого не трапляється, вони класно слугують весь строк служби балкону. І бачите, всередині тут у клієнта було дуже багато речей для риболовлі, зберігання різне. Тобто, бачите, все воно помістилося на балконі, все воно сховане, не на себе увагу не звертає і дуже, дуже такий гарний шафа. Гарна шафа, вона міцна, тобто вона з О С Б плити, бачите, велике навантаження витримує, ідеальне рішення для зберігання речей. Ось так зачиняємо. Далі, стеля у нас зроблена з безшовних панелей. Вони, бачите, коли поєднуються між собою, шва не видно, але якщо приглядітись, то в принципі можна його помітити. Але така вагонка, її основна перевага, що з неї також нічого не буде траплятися протягом п'ятнадцяти років, вона як буде, так і буде слугувати. Також ми вивели світло на балкон, використовуємо ось такий світильничок. Бачите, він дає розсіяне біле світло. Воно, якщо на стелі знаходиться, то ну, не дуже воно приємно. На задній стінці воно гарно буде освітлювати ваш балкон, тобто, якщо щось вийти, речі поставити, максимально, максимально класне рішення. І ось такі у нас розетки. Також ми ставимо потолочну сушарку, вже клієнти її використовують, дуже зручне, класне рішення. Але зараз я їх спитав, що вони прибрали всі ці, ну, всі речі. Ось, ось такі, бачите. Також тут ми робимо відкоси з також з дерев'яної вагонки, поміняли підвіконня, щоб до нього можна було ставити різні, бачите, тут квіточки стоять. І ось такий у нас балкон виходить. Ще хотів сказати по сроках. Такий балкон ми зробили за п'ять робочих днів. Гарантія складає п'ять років на всі роботи і матеріали. Ми працюємо по договору, тобто ви ще до початку робіт знаєте вартість повністю в ремонту балкону. І ви себе спокійно почуваєте, тобто вам не потрібно нікуди бігати, нічого вирішувати. Ми все доставляємо, заносимо і робимо балкон під ключ, таку послугу, ви користуєтесь гарним балконом. Якщо вам сподобався даний огляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей.